У Вінниці відкрили фестиваль атракціонів «Колесо підтримки». Його організували в першу чергу для українських військовослужбовців, які перебувають на лікуванні, реабілітації або ж у відпустці. Ну і, звісно, для усіх бажаючих діток та дорослих. Тож, які тут, власне, представлені атракціони і додаткові активності, ходімо дізнаватися.
Розташовується все на кінцевій вулиці Келецької, на просторому майданчику поруч з одним із торговельно-розважальних центрів. Серед містян та гостей Вінниці цей захід викликав неабиякий ажіотаж. І це не дивно, адже тут можна випробувати себе на сміливість, розважитись та водночас зробити благородну справу.
Наш фонд «Проект доброї волі» спільно з міським головою Сергієм Анатолійовичем Моргуновим організували цей захід. Головна мета нашого фестивалю – зібрати кошти на лікування наших хлопців, які поранені і лікуються в одному із закладів міста Вінниці.
В день відкриття локації організатори влаштували справжній концерт з піснями, танцями і навіть показом мод. Його учасниками стали талановиті діти з різних творчих колективів нашого міста.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я садочко на клиночко, сорочечко пряла.
Фестиваль триватиме від 14 травня до 14 червня. І окрім атракціонів, тут є фудкорт, проходять виставки народних майстрів, проводяться різноманітні майстер-класи, а ще є безліч цікавих тематичних фотозон.
До нас на фестиваль можна також потрапити безкоштовно. Це про діток наших військових, це про дітей з інвалідністю, це про дітей з багатодітних родин та малозабезпечених, це діти з дитячих будинків та, ну, в принципі, ми працюємо з декількома організаціями, які, скажімо так, мають контакти всіх цих дітей і можуть допомогти нам їх зібрати організовано, для того, щоб ми в певні дні на конкретний час ми домовилися з ними.
Для таких діток організатори фестивалю влаштовують комплексний відпочинок з відвідуванням не лише атракціонів та майстер-класів, а й міні-зоопарку та виставки роботів. Щоб потрапити у склад таких груп, достатньо просто подзвонити організаторам чи написати їм у соцмережі.
Також ми пропонуємо безкоштовно відвідати атракціони для наших військових. Для того, щоб мати таку можливість, достатньо просто на касі буде показати посвідчення, що людина дійсно є військовою.
Можливістю відпочити скористалися військовослужбовці, які зараз проходять реабілітацію у нашому місті. Вони отримали змогу безкоштовно випробувати будь-яку з наявних гойдалок, але на почин обрали одну із найекстремальніших.
Мені чесно сподобалось. Ну, перший підйом то був дуже сильно.
Не страшно було?
Страшно було.
Хоч було боязко, але той адреналін, який вони відчули на атракціонах, ніщо в порівнянні з пережитим на фронті.
Побратими мені прислали футболку з молитвою. Можете навіть прочитати.
На цей захід хлопці прийшли у цивільному одязі, оскільки від їхньої військової форми нічого не залишилося. Її порізали парамедики, коли поранених захисників забирали з поля бою та надавали їм першу допомогу. Нині, після тривалого лікування, військовослужбовці проходять реабілітацію, частиною якої є і цікаве дозвілля.
Прийшли з побратимами відволіктись якось, перебити те, що бачили там. Качеля дуже понравилася, труса всього, емоцій повно. Дякую вам за таке, що для нас проводите. Бомба!
Так як я обожнюю екстрим, то просто не міг пропустити цю подію, щоб теж не покататися на цих екстремальних атракціонах. Ну що ж, я готовий. Фух, страшно.
Представлено близько 10 різних атракціонів чеського та італійського виробництва, від найпростіших до доволі екстремальних. Всі атракціони ліцензовані, сертифіковані. Працівники пройшли інструктаж, є відповідальні особи, все відповідає українському законодавству, тому жодних запитань не має виникнути з цього приводу.
Хто на атракціонах кататися боїться чи просто не любить, з легкістю знайде тут собі інше заняття до душі, зокрема на майстер-класах з рукоділля.
І також можемо, якщо діти проявлять креатив, вони можуть робити те, що вони хочуть самі. Ми їм просто допоможемо.
Тут буде цікаво як діткам, так і дорослим. Малечі можна щось майструвати, стрибати на батутах або ж просто чекати, поки на твоїй щічці з'явиться казковий малюнок. А батькам тим часом обрати гарні свічки для домашнього інтер'єру або ж підібрати авторські прикраси.
Ручна робота, повністю ручне ліплення, в деяких прикрасах присутня інкрустація натуральними мінералами.
Поки хтось зайнятий на наземних локаціях, інші все-таки хочуть піднятися до небес. І, здається, черга до найвищої гойдалки не закінчиться ніколи. Тільки одна група закінчила віражі, як одразу заходить інша.
Сподобалося, цікаво, гарно, що в Вінниці розвивається, приїхав лунапарк. Ми задоволені, так? Да.
Тобі сподобалось?
Да, дуже.
А не страшно було?
Ні, чуть-чуть.
Я теж хочу покататися, але мені дуже страшно. Що порадиш, щоб не так боятися?
Просто кататися.
Але через те, що я на роботі, а не на відпочинку, то просто подивлюся, як катаються інші.
Лебеді, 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 лебеді кохання. Прилітають лебеді вперше, мов востаннє. О, привіт. А що ти мене знімаєш? Ти он лебедів знімай.
Втім, не варто ловити гави, адже квитки розбирають як гарячі пиріжки.
Дитина захотіла постріляти в дартс, виграти собі якийсь приз. Да, і захотіла на віртуальну реальність.
А ви хочете на якихось атракціонах покататися?
Я її вмовляю на лебеді, але вона дуже боїться туди йти.
Очікуючи в черзі до атракціонів, можна задонатити на армію безпосередньо у скриньки, які тримають у руках волонтери-аніматори благодійного фонду «Проект доброї волі».
І ми знаємо, що військовим на лікування направляються гроші, і ми кинули в скриньку гроші також. Звісно, ми постійно донатимо на нашу армію.
Це перший у подібному форматі фестиваль. І чим більше людей його відвідає, тим більше зберуть коштів, які надалі перерахують як закладам з реабілітації військових, так і адресно нашим воїнам, які потребують лікування, відновлення та протезування.
Сам фестиваль – це має бути родзинкою для міста, і люди мають відчути хоча б краплинку якогось світла. На жаль, кілька останніх днів організатори фестивалю бачили в соціальних мережах негативні відгуки щодо його початку. Люди писали, що це свято під час війни. Ні, це свято для того, щоб допомогти військовим, допомогти пораненим.
Організатори, як і всі українці, впевнені, що ми переможемо у війні. Тож на фестивалі атракціонів «Колесо підтримки» кожен може зробити свій внесок у перемогу і водночас наповнитися позитивом та життєвою енергією.
Фестиваль триватиме цілий місяць, тож не втратьте нагоди разом з вашими родинами гарно провести час і тим самим підтримати наших військових. Адже перший у своєму форматі подібний захід має намір зібрати кошти, аби допомогти у лікуванні та реабілітації нашим захисникам.